Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Якраз сьогодні збирався відео зробити про оцих прекрасних поросят. Це в'єтнамські поросята, це наш мотоблок. В'єтнамські поросята, ми їх... Ну, ми закінчили з яблуками і ворота ми вже закриваємо. І відповідно наші в'єтнамські свинки вже тут гуляють. Не дивлячись на те, що зима на дворі, ну, я прихильник того, щоб вони гуляли, нагулювали м'яско, не тільки жирком обростали, обростали, бо якщо вони гуляють на подвір'ї, тим більше, якщо температура низька, то в принципі в них йде такий метаболізм, і вони м'язком зав'язуються. Бо зелені немає, вони щось собі риють, знаходять внизу. Але тема, друзі, сьогодні така. Мене запитували декілька разів, я робив відео, ну але ще зроблю окреме відео стосовно в'єтнамських свиней, чи вигідно їх тримати. Ну, давайте розберемось. В'єтнамська свиня, що це таке? Чистої в'єтнамської свині, ну не знаю, в Україні я ще не зустрічав. Хтось там пише, що в них чиста порода. Е, в'єтнамська вислобрюха. Вони всі якісь помішані з чимось, з кимось. І максимально чисто, якщо завести, то вона буде максимально важити шістдесят кілограм. Наші же е, кулібіни посхрещували незрозуміло з чим. І виходять такі всякі різні типу в'єтнамські свинки, які, наприклад, в моєму господарстві ростуть до ваги сто вісімдесят кілограм. Ну, в принципі, оптимальна вага, Панас, відстань. Оптимальна вага е- в'єтнамської свини, свині до забою — це вісімдесят кілограм. Е, ось, до речі, перед тим, як я далі перейду на тему, сьогодні випускали свиней гуляти, і один наш кабанчик, е, ну, доволі таки великий, е, десь він кілограм вісімдесят дев'яносто важить. А ви не важили його? Саша, ви не важили його?
Ні, не важили, бо дуже важко.
Добре, вже тоді по факту. Е, вийшов на двір і в нього відмовили задні ноги. Ну, є версія така, що, е, що в нього десь був трохи защемлений нерв, і перепад температури спровокував м, таку історію, що цей нерв якось там далося воно в знаки. І, друзі, чи вигідно... Ага, корейські змішані породи, це я вже говорив.
Так, я зайшов на ферму, щоб трохи було зручніше говорити. В общем, помішані це породи, і там ваги, оптимальна вага шістдесят-вісімдесят кілограмів до забою. Е- зразу говорю, що перекупи таке м'ясо не беруть. Е- такі свині не беруть. Та й що вони там дадуть за ту свиню? Ну, мені невигідно її на перекупів. Хіба що у вас так багато територій, як в мене, наприклад, і вони можуть собі пастись е- і, ну, і нагулювати безпосередньо собі вагу. Е, ось, то вже ми, вже ми зрозуміли, перекупам не підійде. Можна заробити на маленьких поросятах. Ну, я свої маленькі в'єтнамські поросята продаю так, щоб в мене їх багато не забрали. По-перше, я ціню свою роботу, свою працю е- і ціню свої намагання, бо якщо я продаю, я відкидаю маленьких, а тільки великі в мене продаються. Тобто краще зі, з гнізда. Ось. Е- і я продаю їх за півтори тисячі. Е, в середньому по ринку, вон дивіться, от той карлік, за якого я говорив, що бувають такі в стаді. От такі ходить якісь нещастя. Але хай собі ходить, я його не чіпаю. Голова більше, ніж тулуб. Хай собі ходить, що з нього виросте та й буде. Е, в середньому ціна на маленьких в'єтнамських поросят е, на ринку, так сказати, українському, це від шістсот гривень. Хто ціни вісімсот, хто тисячу, хто тисячу двісті, в залежності вже від віку відлучення. Але якщо ми беремо середню вагу, ну я продаю по півтори тисячі, ну тисячу триста, якщо ми там забирають якусь кількість, або якщо вони трохи більші. Ці в'єтнамські поросята. То на малих поросятках ще щось можна трохи заробити, але, ну, не знаю, така ціна, воно недоречно. То для чого вони тоді потрібні, ці в'єтнамські поросята, якщо воно не вигідно ні перекупам не продаж? Ті, хто знають, друзі, ті, хто знають, що таке в'єтнамське, ну, сало з в'єтнамських поросят чи м'ясо, від тих поросят не будуть ніколи відмовлятися. Це вже надовго. Якщо ви скуштували м'ясо та сало цієї породи, то ви влюбитесь в нього, якщо ви, ну, взагалі поціновувач м'яса та сала. У них дуже ніжне сало, воно, на мій погляд, смачніше від сала білих свиней. Е, і в них також дуже ніжне і класне м'ясо. Без запаху, не знаю. Хтось там, я колись читав в коментарях, що хтось сказав, що сало чи м'ясо має запах. Ну, брехня, може, то вам таке попалося. Ладно, не брехня, неправда. Може, то вам таке попалося сало і м'ясо, може, від кнуря, від кнура чи ще щось.
Ось, то його можна продавати людям, як сало, як м'ясо, по ціні такій самій, як і білі поросята. Там, я не знаю, ставите вісімдесят гривень і продаєте полутушками. По-перше, це невелика вага, і е, людям зручно не, ну, не так багато зразу купляти. Ну і плюс е, смакові якості, знову ж таки, на любителя. Але хто попробував, я думаю, вже від цього не відмовився. Бачите, пусті клітки гуляють, ребята. Е, і в принципі, друзі, в принципі, на цьому вигода закінчується. Але, наприклад, в моєму господарстві е, білі поросята в мене там по цій стороні, е, в'єтнамські, от доти, там в'єтнамські, мангалиці по цій стороні. Ці поросята, е, ну, так би мовити, це комерція. Тобто там білі поросятка, малесенькі, чи там відгодівля, чи от там ремонтні. Ну, тобто, дивлячись, на що ви ставите акцент, чи ви продаєте поросят, чи ви робите відгодівлю, чи ви вирощуєте ремонтних, продаєте їх як ремонтні. Ну, привіт, ну привіт, красуня, що ти така ласка? Ось, і е, мені що, чому вигідно в мене в'єтнамські поросята? Бо в мене багато території. У мене є частина огорожена електропастухом, тобто там в мене гуляють мамки та кабанчики, і вони там собі, е- вони там собі весілля грають. А так, е- це для м'яса і сала. Тобто, в основному в їжу, ну, в нашому центрі реабілітації ми використовуємо в'єтнамських свиней. Вони виростають, от як зараз там зараз хлопці розробляють вже свинку, валують, то м- прекрасне сало і прекрасне м'ясо. І це як такий ходячий холодильник. Ну, уявіть, вам потрібно м'ясо, сало, ви взяли собі свинку в середньому шістдесят-вісімдесят кілограм. Е, розробили її, у вас, у вас вийшло там п'ятдесят кілограм, давайте, грубо кажучи, сала та м'яса, і все чудово. Ви його з'їли і наступна. І така в мене, от бачите, тут різновікові. І вони і ростуть так само. Ти собі взяв, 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 взяв. І, як на мене, це досить вигідно. Ну, як мені. Якщо ж сім'я невелика, ну, не знаю. Не знаю. Хіба що для себе тримати. За ними уход потрібен. Кажуть, що зовсім не потрібен. Потрібен уход. По-любому. Але він не такий, знаєте, як це сказати, не такий, як за білими свинями. За білими свинями там реально треба чуть ли ветеринаром не стати, розумієте? Ну, принаймні, треба всю ту тему вивчати. А за цими менше, ти їм їсти даєш, ну, бажано теж, щоб корма були нормальні.
Зимою, звичайно, трохи більше йде кормів, а літом один раз на добу я їх годую. Вони в мене на траві. Чому? Бо я хочу, щоб було м'яско. Вони ростуть довше. Там до тих вісімдесяти, вісімдесяти, дев'яноста і ста кілограмів вони ростуть десь рік. Може, навіть буває трошки більше, ну, в середньому рік. То мені вигідно їх тримати на м'ясо. Цих білих свинок мені вигідно тримати для комерції, щоб утримувати все це приміщення, ну і, можливо, щось зробити. Бо ж все ж таки для чого та вся історія нами працюється, щоб щось заробити на цьому, щоб мати можливість робити якісь, я сподіваюся, добрі речі. Ось, тому, друзі, стосовно в'єтнамських свиней, я скажу так, мені особисто вигідно їх мати. Вони мені дають можливість, щоб в раціоні нашого центру допомоги було м'ясо і сало завжди. Також, це я ж я вже повторююсь, ну як висновок роблю, також вигідно, що ви зразу не отримуєте багато, цілу купу м'яса і сала. Вам не потрібно купу морозильних камер і це все зберігати. Але ви не зможете ці свині продати там заготівельникам. Але ви зможете продати е, тушки поціновувачам. І, знову ж таки, ви можете продати маленьких поросят. Хоча, на мій погляд, це така собі історія, не дуже вигідно. Продаю поросятам тільки так от позвонять, попросять, то я продаю. Рекламу не даю особи, там особливо, це вже коли в мене їх забагато, то можу дати рекламу і щось трішечки продати, хоча вже давно не давав, і так до мене дзвонять, знають, що в мене тут є всякі різні поросята. Тому, друзі, такі висновки. В'єтнамські поросята, як на мій погляд, вигідно, але як для бізнесу невигідно. Е, моя думка, хіба що ви заведете гарних мамаш, кнура і будете заробляти на поросятах. І то ціна за одне порося, ну так собі. На цьому все. Таке відео. Е, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Якщо ви займаєтесь в'єтнамськими свинками, то напишіть, чи подобається вам м'ясо і сало, і напишіть, чи ви взагалі куштували сало і м'ясо в'єтнамських поросят. Інша справа мангалиця, але за мангалицю я вже робив відео. Якщо буде цікаво, то я ще про неї щось розкажу. На цьому все, друзі. Бажаю перемоги нашій Україні. Вітаємо зі святом Збройні Сили України. Дякую вам, хлопці і дівчата, що ви обрали захист для нашої батьківщини за нас всіх. Хай вас Бог береже, береже вас і нашу Україну. На цьому все. До побачення з Богом.